Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітання, пане Олександре.
Вітаю, добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день, пане Олександре. З вами хотіли б обговорити Кримську платформу, яка запланована на завтра, на 23 серпня. Ну, наскільки я розумію, у зв'язку з безпековою ситуацією цьогоріч Кримська платформа буде проходити в онлайн режимі і буде відрізнятися від тогорічньої, але дуже змінився контекст взагалі стосовно деокупації Криму. Як його можна порівняти і що взагалі може означати ось Кримська платформа цьогоріч?
Насправді треба розуміти, що сама ціль Кримської платформи як такої практично не змінилася. Ще минулого саміту, коли розпочинався весь цей рух, коли були перші засідання і експертної мережі, з якими я працював, і основної Кримської платформи, ціль офіційна і кінцева була одна – деокупація Криму тим чи іншим засобом. Що основне змінилося в цьому році? Ну, відповідно, повномасштабне вторгнення Російської Федерації змістило фокус із політико-дипломатичного, скажімо так, соціального виміру деокупації Криму до дійсно безпекового, до суто політичного виміру. Тобто тепер постає питання про те, що в першу чергу українська влада, наші американські союзники, британські наші партнери починають говорити про те, що ця війна має завершуватися деокупацією Криму. І якщо це дійсно так, якщо дійсно наші союзники мають на це, ну скажімо так, настрій, вони готові до такого розвитку подій, відповідно, нам потрібно тепер урегульовувати дуже багато питань. Нам потрібно зрозуміти, як ми будемо працювати із територіями, які так довго були під окупацією. Нам потрібно розуміти, що ми матимемо повну політичну, судову і безпекову підтримку Заходу. Нам потрібно розуміти, що ми матимемо певні безпекові гарантії на цей перехідний період, поки будуть влаштовуватися усі питання із Кримом. Тому, насправді, цей саміт буде присвячений вже набагато більш практичнішим питанням і питанням, які дійсно стоятимуть перед нами на той момент, коли ми будемо завершувати цю війну нашою перемогою.
Пане Олександре, але, наскільки я розумію, збільшиться і кількість учасників. Минулоріч було близько 40, а цьогоріч вже обіцяють близько 60 представників різних країн. Ну і навіть генсек НАТО Єнс Столтенберг теж долучиться до цієї кримської платформи. Що це може означати?
По-перше, це означає, що проблематика Криму стає важливішою в контексті не лише Криму як такого, але й в контексті багатьох інших політичних і навіть, до речі, продовольчих питань.
Тому що так чи інакше, нам треба розуміти, що Крим – це точка контролю над Чорним морем. Росіяни мілітаризували Крим цілеспрямовано з 2014 року, і тому, по суті, саме наявність в Криму певної кількості озброєнь, особливо ракетної і протикорабельної, не дозволяє нам безпечно зафрахтовувати зерно для споживачів у всьому світі, воно не дозволяє нам в повну силу використовувати навіть той шлях, який був узгоджений у Стамбулі, відповідно до тристороннього договору. Тобто так чи інакше, але Крим став актуальнішим для більшості країн саме через продовольчі питання, саме через питання того, що Росія почала дійсно повномасштабне вторгнення. Тобто тут вмішується не лише питання того, що Крим треба повертати, бо це порушення міжнародного права. Вмішується питання доволі цинічне, що Крим треба повертати, бо це питання міжнародної безпеки. І продовольчої, і військової безпеки, і політичної стабільності. І тому, знову ж таки, вибачай за цинізм, але це дуже добре, що так актуалізувалося це питання, тому що ширша міжнародна підтримка, з однієї сторони, говорить про те, що це питання буде швидше вирішуватися, з іншої сторони, це говорить про те, що Росія залишається майже без союзників. Тобто, чим більша кількість країн, які залучені до Кримської платформи, тим менша кількість країн, які зможуть адекватно і повноцінно співпрацювати з Російською Федерацією.
Пане Олександре, якщо ще говорити про учасників, от торік, пам'ятаємо, скандал із екс-канцлеркою Меркель, яка за день до Кримської платформи відвідала Києва, на саму платформу не залишилася. Цьогоріч обіцяють, що буде Олаф Шольц, теперішній канцлер Німеччини, але стосовно інших учасників, ну от торік не було, наприклад, представників Ізраїлю, Азербайджану і інших країн, які, можна сказати, відносяться до західної цивілізації, ну тобто до демократії, на відміну від авторитарних якихось режимів. І чи будуть представники, наприклад, з інших континентів, з Південної Америки, з Африки?
Якщо ми кажемо про Ізраїль, Азербайджан, відповідно, на той момент вони мали свої безпекові застереження стосовно участі у форматі. Тепер, після того, як Росія почала фактично повномасштабну війну, ніякі безпекові застереження вже, в принципі, <laughs> не можуть працювати. Тому вони зараз змогли взяти участь і, звісно, приєднатися до цього клубу, я б це назвав клуб адекватних держав. Якщо ми кажемо про інші країни, дійсно можлива участь певних країн, скажімо, Африканського континенту, можлива участь певних країн з Далекого Сходу, бо, згадаємо, на той момент це була лише Японія, із якою також йшли доволі важкі перемовини щодо цього. Тому чому їх участь важлива і чому їх участь можлива? Як ми вже з вами казали, є набагато ширші тепер питання, пов'язані з Кримом. Це не тільки його деокупація, з причин міжнародного права, це і питання безпеки судноплавства, це питання поставки продовольства. А саме країни Африки і країни Далекого Сходу чи не найбільше зацікавлені в тому, щоб саме українське продовольство адекватно, без жодних перепон і в слушний час поступало на їх ринки. Тому їх участь дійсно можлива. Щодо Африки, на жаль, в мене трохи більші сумніви, тому що все-таки ми бачимо там засилля і китайського капіталу, ми бачимо активну російську роботу в регіоні. Але якщо ми кажемо про країни АСЕАН, ну тобто Південно-Східної Азії, якщо ми кажемо про, скажімо, Південну Корею, якщо ми кажемо про інших азійських союзників Заходу, їх участь цілком і цілком можлива.
Пане Олександре, якщо ще говорити про реакцію рашистів, пам'ятаємо торік, як вони волали на всіх каналах про те, що Крим ісконно руська земля, і все таке, якої реакції можна чекати на підсумки Кримської платформи цьогоріч?
Ну, знаєте, звична їх інформаційна реакція про те, що вони там засуджують, що це неправильно, що це територія Російської Федерації, це, звісно, буде. Від цього ніколи не дітися, але ми самі знаємо, як на це реагувати. Ніяк. З іншої сторони, мені здається, що після того інформаційного провалу, яким стало виступ Медведєва щодо атаки по Криму, в принципі, у росіян більше нема жодної можливості робити по Криму серйозних заяв. Я просто коротко нагадаю, що Медведєв свого часу і в Телеграмі все виписав, і потім його багато тиражували, і медіа, прокремлівські офіційні канали, про те, що в випадку будь-якої атаки України на Кримський півострів, для Києва, як він написав, наступить судний день, наступить повний апокаліпсис, який просто тут знесе всю Україну. Фактично, після першої нашої атаки на військовий аеродром під Саками цей допис було видалено, і, відповідно, всі медіа отримали наказ більше жодним чином не згадувати цієї заяви. Якщо чесно, після такого фіаско, мені важко уявити щось нове, що вони зможуть заявити по Криму такого, що насправді змінить якось ситуацію.
Пане Олександре, ну ми коли говорили про учасників, то цього року передбачається, що буде десь близько 60, у порівнянні з минулорічними 46. Тобто вже є якийсь позитивний приріст, так, цих учасників. Але от якщо говорити за великим рахунком, то, наприклад, минулого року не були присутні, наприклад, той самий представники Азербайджану, Ізраїлю, так, ну там Штати якось так не дуже були, ну, так як потрібно було б нам, наприклад, так, говорили щось на цій зустрічі. Окрім того, так, дійсно, країни Африки, Південної Америки також не були присутні. Тобто, якщо загалом от говорити про учасників, 60 учасників, йде якась все ж таки збільшення, так, тенденція до того, що ця платформа стає цікавішою, більшою кількістю країн, як ми можемо все ж таки, ну, не знаю, та передбачити все ж таки, хто може долучитися теоретично? Ви говорили про те, що, можливо, там країни Африки, бо їм цікава оця ситуація так з продовольчою кризою. То все ж таки, от, чи можна очікувати навіть на той самий Ізраїль чи Азербайджан, які, в принципі, мали би бути, зважаючи на те, що вони, в принципі, ну, ніби мали би бути прихильні до України?
Так, насправді, як я казав, чому їх не було на першому саміті? Тому що вони мали абсолютно чіткі безпекові занепокоєння. Тобто давайте згадаємо, що це був ще період, коли росіяни разом із сирійським режимом Башара аль-Асада напряму загрожували, або не напряму через своїх маріонеток у Хамасі, загрожували безпеці Ізраїлю через обстріли, через терористичні акти і так далі. Для Азербайджана це був момент, коли досі ще висіло питання Карабаху, досі було питання, чи дійсно достатньо азербайджанських сил для того, щоб переломити хід війни, для того, щоб контролювати більшу частину регіону. І тому, відповідно, не бажаючи ризикувати безпекою своїх громадян, своєю власною безпекою, ці країни відмовилися від прямої участі в саміті. Цього року ситуація кардинально для них змінилася. Тобто росіяни відступили від Сирії, і більшість їх військ, які стояли там гарнізонами, вже одобряють український чорнозем десь на сході. Хоча бази були передані Хамасу, але після останньої поїздки Джозефа Байдена на Близький Схід Ізраїль отримав, по суті, відновлені безпекові гарантії. Він отримав відновлену військову співпрацю зі Сполученими Штатами. І після того, ми пам'ятаємо, Ізраїль сказав, що Україні буде виділятися ізраїльська зброя. Після того ми почули про те, що є вже таємні домовленості, які не можуть розголошувати, про постачання в Україну ізраїльської зброї. Тобто ми, по суті, маємо ситуацію, коли Америка зробила все можливе, щоб заспокоїти в безпековому плані Ізраїль і зробити для нього можливим більш активну співпрацю з Україною. Якщо ми говоримо про
Тобто можна сказати, що ті країни, які боялися раніше, вони все ж таки вже перестали боятися і вони вже зацікавлені в тому, аби співпрацювати з Україною і от йти в напрямку деокупації Криму, правильно?
Дійсно так і є, просто тому, що Збройні сили України показали, що нема чого Росії боятися, по-перше. По-друге, наші союзники показали, що Захід буде допомагати всім, хто буде боротися проти диктатури. І тому, по суті, відпали просто найстрашніші їх побоювання стосовно Росії. І ці найстрашніші побоювання були саме Україною розвіяні.
Пане Олександре, а стосовно участі зі боку Сполучених Штатів, от Вадим казав, що торік була міністерка енергетики, а хто буде цьогоріч може представляти, та, чи це буде віце-президент, чи президент, чи, можливо, Ненсі Пелосі?
Якщо чесно, це складне питання, тому що наразі дуже важко сказати, що дійсно вирішить протокольний і головне безпековий департамент Білого дому. З однієї сторони, Байден давно хотів приїхати в Україну, і якраз Кримська платформа була б таким гарним приводом для того, щоб закріпити новий курс Сполучених Штатів на перемогу України. З іншої сторони, ми бачимо, що навіть візит на Тайвань був організований через Ненсі Пелосі. Ми бачимо, що зараз намагається Демократична партія знайти якусь активну роль для Камали Харріс, тому що, будемо говорити чесно, пані Харріс останнім часом дуже і дуже просіла і по рейтингу, і по власній активності. Тому насправді поки що мало ймовірно, що це буде сам Байден, але кандидатури і Пелосі, і Харріс, в принципі, вони ключові якраз для того рівня, який США зараз хочуть надати Кримській платформі.
Ну і, пане Олександре, також важливий буде саміт G20, так, на Балі, чи відбудеться, як то кажуть, зустріч Зеленського з Путіним, тому що обговорять, ніби обоє вони мають бути там. Наскільки важливо для нас, щоб там був Путін, чи, в принципі, нам не так і важливо, щоб він там був, а навпаки, нам краще, щоб його там і не було, тобто, щоб його не допустили. От для України який варіант, який сценарій кращий?
Тут важко сказати, який краще, то це залежить від того, як ми його використаємо. Розумієте, якщо Путін там буде, це хороша можливість для нас принизити його. Це хороша можливість зробити його дипломатичним моветоном, тобто будь-яке спілкування з росіянами зробити неприйнятним. Тобто це, по суті, те саме, що сталося з Лавровим в тих же умовах. Пам'ятаєте, йому довелося швидко втікати буквально з того саміту, в якому він брав участь. Він не зміг вийти нормально на фотосесію, він не приймав жодних питань від преси, в нього не було особистих зустрічей майже ні з ким. Тобто, ну, по суті, Росія була дипломатично знищена на рівні міністра закордонних справ. І якщо Путін все-таки буде на саміті, на жаль, це може статися, нам потрібно повторити цей успіх. Ми маємо дипломатично знищити Росію вже на рівні президента. Тому з цієї точки зору його візит може і не така вже проблема. Хоча загальна, ну, скажімо, наша стратегія, загальний наш погляд на питання, що з агресором не те, що вітатися не можна, з агресором, в принципі, бути в одному приміщенні має бути неприпустимо. І тому з цієї точки зору було б набагато краще, якби Путіна там не було. Але якщо він вже буде, ми маємо цю можливість використати.
А пане Олександре, а от чи може бути такий варіант, що там відбудуться якісь переговори, ну, тобто перший якийсь раунд цих переговорів про мир, там, не знаю, ну, хоча б якесь перемир'я, тобто наскільки це от реально?
Стосовно...
Поки що важко сказати, тому що ми бачимо заяви від Офісу президента України про те, що якщо над азовцями буде проходити це так зване судилище в ДНР, жодних перемовин бути не може. І, в принципі, ну, все йде до того, що воно проведеться, і все йде до того, що нам з перемовин доведеться виходити на даному етапі. З іншої сторони, треба розуміти, що перемовини на найвищому рівні, вони фіналізуючі, вони не можуть проходити з кандачка. Тобто не може бути такого, що зберуться два президенти і на ходу будуть якось вирішувати проблематики. Вони мають, по суті, вже працювати з готовими документами, з готовими пропозиціями, з певної спільної точки зору, хоча б на одне питання, щоб хоч десь можна було зійтися і чимось там компроміснічити. Поки що ми не бачимо жодної роботи зі сторони офіційних делегацій, ну навіть по чутках нема того, що обидві делегації випрацьовують хоч якийсь документ. А за той період, що пройде до саміту, зважаючи на контрнаступ ЗСУ і зважаючи на те, що росіяни досі вгризаються в кожен метр окупованої землі, ну, мені особисто просто важко уявити ситуацію, що до того часу умови зміняться настільки, що два президенти зможуть вийти на певний якийсь фінальний рівень перемовин.
А то все-таки президент Зеленський за будь-яких умов і там попри присутність чи відсутність Путіна має відвідати цей саміт.
Ну, по суті, так. Нам потрібно показати, що Україна досі на порядку денному, що Україна – це найбільш актуальна, найважливіша тема. І в цьому контексті візит президента був би дуже важливим. Хоча ми бачимо, що в основному зараз Зеленський працює, звісно, через онлайн-формати, і тут знову, по суті, стає питання, ну, не лише безпекове, а питання іміджеве.
Угу.
Тобто, якщо Путін приїжджає вживу, іміджево, по суті, Зеленському теж потрібно бути. Якщо Путін вживу не приїжджає, то Зеленському можна залишатися онлайн. Тобто зараз вже не працюють класичні методи протоколу, які працювали до 24 лютого. По суті, зміни в міжнародній системі доторкнулися навіть просто до протоколу відвідання президентами таких самітів. Тому так, ну, відповідаючи на ваше питання, так, Зеленському варто було б там бути, але це буде залежати від дуже багатьох обставин.
Чого нам очікувати від цього саміту G20? Чи ну, ще щось там будуть вирішувати саме щодо нас?
Ну, треба розуміти, що G20 – це в першу чергу більше наративна штука, тобто це просто позиція 20 найбільших економік світу стосовно ключових наразі питань міжнародної стабільності, міжнародної безпеки та далі тому подібне. До чого нам варто прагнути? Всі західні та прозахідні члени G20 вже висловилися в підтримку України і або підтримують формат «Рамштайн», або підтримують нас на власному рівні, або ввели санкції проти Російської Федерації. І в ідеальному варіанті таку ж позицію мають сповідувати усі члени G20. Тобто, по суті, нам потрібно до такої ж позиції, як західні країни, привести і азійські країни G20, і південноамериканські, ну, загалом всі інші. Нам потрібно зробити позицію щодо засудження Росії глобальною. Якщо нам вийде, що в фінальному комюніке G20 якраз було засудження російської агресії, було засудження всіх дій Російської Федерації, був якийсь спільний план відновлення України, ну, це взагалі ідеальний сценарій, це буде вважатися нашою українською дипломатичною перемогою. Тобто нам треба уніфікувати ізоляцію і засудження Російської Федерації.
Ну, просто я отак думаю, що це буде, ну, зробити насправді не так вже й просто, зважаючи на те, які країни там зібралися, і щоб це було спільне комуніке, як ви кажете. Тобто, що тоді Україні треба, які аргументи навести, аби все ж таки ті, хто зараз вагається або проти, вони, ну, на нашу сторону стали. Ну, наскільки це взагалі реально?
Насправді у нас є декілька важливих факторів, які можуть на це впливати. Ну, по-перше, за нами стоїть Захід. За нами стоїть Захід, який досі партнер номер один для всіх економік світу. Тобто, чому ми маємо таку врівноважену і скоріше нейтральну позицію Китаю? Ну, тому що США і Європейський Союз – це, відповідно, перше і друге місце в імпортно-експортному балансі Китайської Народної Республіки.
Те ж саме стосується багатьох країн Африки, те ж саме стосується багатьох азійських країн. Просто треба дати зрозуміти, що це не просто питання моральності, це не просто питання політики, це питання економічної вигоди. Світ має зрозуміти, що подальші контакти з Росією не просто неправильні, вони небезпечні, вони невигідні економічно. І тому нам треба просувати, продавлювати саме цей наратив. І робити це можливо лише разом з нашими союзниками. Відповідно, в першу чергу з американцями і з Європейським Союзом. Над цим, я так розумію, вже йде робота. Це перший важливий аргумент. Другий важливий аргумент – це, звісно, продовольча безпека. Ну, треба розуміти, що Росія, незважаючи на свої там розміри, потенціал демографічний і так далі, навіть вона в цьому сезоні не зможе забезпечити адекватний збір врожаю, вона не зможе замінити Україну на більшості наших стабільних ринків. І тому треба чітко вказати на те, що ми готові допомагати, торгувати, постачати зерно, але ми не зможемо цього робити, допоки ви не зупините Росію. Тобто дуже прагматично, можливо, трохи жорстко, але якщо ви хочете забезпечити своє населення їжею, допоможіть нам зупинити агресора. Це другий пункт, який буде дуже помічний.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олександре, за ту інформацію, якою ви поділилися з нами. Отже, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, «Українська призма» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Спасибі.